Ярмарками. А діти навчили, вони так багато їх навчили плести різному. Та ота Мартуся проявила інтерес. Їй подобається плести. Правда, Мартуся? Ну, бачите, в мене помічниця появилася. Ну, бачу, в тебе красиво, навіть в мене так не виходить, як в тебе гарно. Бачиш?
Дякую.
Дуже гарно. Знаєш, які наші військові будуть радіти. А ще як будуть знати, що там Мартуся, дівчинка така гарна, плела ту сіточку, знаєш, як їм приємно буде дуже сильно. Вони дуже радіють, коли дітки для них щось роблять. Дуже сильно радіють.
Все добре.
Так. Ми мусимо їм допомагати. Вони сильні, але вони хочуть нашої допомоги також.
Так.
Що, нічого. Як тебе звати? Як того хлопчика звати?
Дмитро.
Дмитро? Де, Дмитрику, я тобі прив'язала, йди сюди, бачиш, початок є. І ти собі тут фантазію проявляй, добре?
Да.
А потім куди ту сітку треба відправляти?
Що сіткою потрібно потім робити?
Ага.
Ну, ми повністю всю її заплітаємо і потім передають військовим на передову, де вони воюють, де їм потрібно.
Це якийсь тобі такий метод.
Це означає санітарно.
Ну, вивозять поранених на ній.
А що це за он та кольорова штука, що вони роблять?
Це аніматори. Хочеш туди піти?
Ти ні.
Отак от треба.
Угу. Добре, добре, давай.
Щось той квадратик. Трошки. Щось той квадратик трошечки.
Трошечки, ну, розв'яжися, роби повільно, не треба помилки поправляти, нічого страшного, можна і помилятися, просто треба трошки поправити, бачиш? Розв'яжи.
А якою сіткою ліпше плести? Такою чи такою?
Отак от правильно?
Діма, а може попробуєш отакою сіткою плести? Нею трохи легше.
Все, мам, витягуй.
Та так, ні, Дім.
Чого?
Трошечки треба прикривати.
Ну, це ж нереально так дуже пхатися в інший садочок. Ми мусимо закінчити там, буде школа вересня, це вже.
Молодший залишиться там в садочку, то не хочеться переводити.
Так, бо дитина вже звикла.
Піде у школу.
Файні очі подивіться, що не завелися. Не бажайте. Посміхайтеся. Віка молоденька. Вона файненька.
Я ж кажу, треба ділитися, треба. Ну, принаймні молодша вже пам'ятає, вона таке маленьке що маленька якась цукерка до а Марті, а Маріні. Та вже так, ну, пам'ятає, де тут завтра і куди піде.
Знаєте, що ми нині робили в таборі?
Ось, ну.
Ми робили піцу. А ще ми малювали
Що сильно жарко отакой? Кофту брать чи ні?
відкритку для воїнів.
Та дивіться, як вам, щоб вам було комфортно.
Воїни приїжджали і ще давали нам всякі подарунки.
Отож я положила, думаю.
Подарунки.
Я вчора, чесно, трохи померзла, вже сьогодні годі мені якось мені вчора було.
Прапорець. Де мій прапорець? Тут був. Я тут його ставила.
Вот, Мартуся.
Вчора було холодніше, звичайно.